Так як ми вже говорили, що шкіра – самий великий орган, і завжди пацієнтам хочеться щось забрати, щось видалити, і завжди в них виникає питання, хто це має робити, яким методом це робити, куди звертатися. От, я вже працюю більше 10 років в даній галузі, і як на початку завжди якісь видалення, це хто мав робити. Так? Ну, я не знаю, як в інших регіонах, у нас в Тернополі це завжди до цього так відносилися і зараз ще багато. От, це має робити тільки хірург, тобто це завжди треба використовувати якісь методи хірургічні, радикальні, це має бути скальпель, це хірург, онколог. От, за останні роки дуже стало багато з'явилося клінік, які мають хороші лазери, дорогі, от, і вони почали теж практикувати це і переконувати, що їхні методики є кращі. От, і часто пацієнти запитують, що краще, куди краще звернутися, хто це має виконувати, чи це має виконувати хірург, чи це має виконувати онколог, чи це має виконувати дерматолог, косметолог, і які завеликі ці мають бути процедури. От. Часто навіть пацієнти телефонують і за рахунок теж от, за останній час появи лазерів і доступу до інтернету, реклами, що телефонують і кажуть, чи можна вас лазером щось удалити. І коли я кажу, що вам перед тим, як удалити щось лазером, потрібно спочатку прийти на огляд, на консультацію і зрозуміти, що це за новоутвір, і тоді вам лікар пояснить, яким методом найкраще, то інколи ця відповідь їх не задовільняє. Тобто вони вже настільки переконані, що от вони вже методику вибрали. От. А що саме видаляти, їм не важливо. Тому я сьогодні хочу поговорити про прості такі речі, можливо, для вас вони всі відомі, але ми собі це все нагадаємо, тому що в кожен день в моїй практиці воно актуальне. Тобто, першим ділом, яка мета видалення, так? Тому нам треба з'ясувати в пацієнта, чому йому потрібно це зробити. Перша для мене, як для лікаря, який займається шкірними хворобами, який займається злоякісними пухлинами шкіри, от, то потрібно знати, яка це діагностична мета. Так? І дуже багато є пацієнтів, які приходять і хочуть зрозуміти, що це таке доброякісний новоутвір, злоякісний, несе він якусь небезпеку, заразний він, от, що може з ним трапитися в майбутньому. Друге, це коли йде методика видалення, але це одночасно йде якийсь метод вже лікування. Так? Тобто ми проводимо одночасно, про це поговоримо, тобто і лікування, і видалення новоутвора. Далі те, що Дуже для багатьох пацієнтів актуальне, це є естетична, косметична ціль. От, їм не завжди важливий там діагноз і все, але вони хочуть, щоб це було максимально гарно зроблено. От, дуже багато за останній час, на жаль, побільшало необґрунтованих видалень. Тобто, коли багато клінік пояснюють, не розумію для чого, от, що потрібно максимально все удалити. Тобто це, ну, на мою думку, не є зовсім правильно. От, і необґрунтованих видалень буває дуже багато. І колись була профілактична, не знаю, зараз вона не актуальна, але я теж був колись клієнтом хірургів, онкологів і теж маю декілька рубців на тілі, і, можливо, це теж було таким поштовхом більше це вивчати, глибше це вивчати, тому що колись вважалося, що треба певні елементи удаляти наперед, тобто великі меланоцитарні невуси переважно, ось гемангіоми і так далі, що це треба радикально в дитячому віці, чим менше дитинка, тим швидше це видалити. І, на жаль, от зараз, мені здається, це вже, ну, настільки це застаріло, от, але бувають там майже раз в місяць приходять пацієнти з маленькими дітками до року, яким рекомендують хірургічно видаляти, от, чи вроджений меланоцитарний невус, чи тим більше гемангіоми. Ось, тому профілактичних таких видалень не потрібно. Навіть ну, з таких, можливо, ще трошки дискусійних є невус сальних залоз Ядасона. Це є пухлина, яку теж багато лікарів радять видалити до періоду статевого дозрівання через там велика ймовірність малігнізації в період пубертатний. От, і тому теж є деякі автори, які вважають, що цього не потрібно, оскільки ми маємо вже і дерматоскопію, і можемо проводити фотофіксацію, і на ранніх етапах побачити, що цей елемент несе якусь загрозу, і тоді його удалити. Перше, хотів би поговорити про біопсію шкіри, от, тому що в більшості випадків це теж є і видалення, і якась ми з цього отримуємо дуже важливу інформацію, дуже важливу для нас, для лікаря, який підтверджує наш діагноз, от, і також для пацієнта, що ми можемо обґрунтувати нашу мету видалення, що ми робимо. Біопсії, ну, поділяються бритвена, панч-біопсія, ексцизійна, інцизійна. От. Зараз коротко про кожну поговоримо. Одна з найбільш простих – це бритвена біопсія. От, ми її використовувати можемо часто. Проводиться, інколи можна її проводити без анестезії, можна проводити з локальною анестезією, проводиться дуже швидко. От, і застосовується переважно для або новоутворів, пухлин, які знаходяться в епідермісі, або навіть для діагностики якихось, ну, не знаю, патоморфологи не завжди, скажімо, це одобрюють, але процесів, які тривають, ну, які знаходяться тільки в епідермісі.
Які переваги цього методу? Перше, що це є швидко. Для цього нам ну, не потрібно якогось там дорогого обладнання. Так? Тобто це можливість провести патоморфологічне дослідження, це велике, що не потребує накладання швів. Переважно безкровний метод, інколи, якщо є незначна якась кровоточивість, то ми можемо її зупинити банально, там притиснути 5 хвилин потримати або нанести там розчин кровозупинний. І методика дуже дешева. Інколи ми можемо використовувати спеціальні такі апаратики, вони, правда, трошки дорожчі, або, звичайно, використовувати лезо. Недоліки цього методу те, що застосовуємо тільки для епідермальних процесів, для поодиноких новоутворів ми не можемо багато таких робити і інколи потребує анестезії. Наступне це є панч-біопсія. Ми її, ну, широко застосовуємо для діагностики, коли нам потрібно провести діагностику якихось шкірних захворювань, от, як метод. Але також маленькі новоутвори ми можемо видаляти з допомогою панча. От, тому ті лікарі, які, ну, не завжди володіють там великою хірургією, то можна це робити. Маленькі панчі, от я на початку, там, може, років 15 тому, ще коли там тільки починав, то робив там 2-3 міліметри, і можна було їх навіть не зашивати, коли ще там не було обладнання. От. А зараз вже, коли там панчі можна робити там і 5, і 6, і 8 міліметрів, то ми можемо там накладати шовчик. Переваги теж це є дуже теж швидко, можливість, звичайно, патоморфологічного дослідження провести, от, порівняно методика є дешева. От, недоліки, що ми можемо робити тільки для маленьких новоутворів, потребує анестезії і, ну, коли ми робимо панчі там більше 3 мм, потребує накладання швів, от, інколи потребує гемостазу, хоча оці шви зазвичай це можуть бути і гемостатичні. Ексцизійна біопсія або хірургічне видалення – це, ну, напевно, що такий все-таки стандарт, який застосовується при злоякісних новоутворах, які застосовують більшість онкологів. От, і все-таки більшість хірургів, онкологів вважають, що це єдиний правильний метод видалення. От, в нас, наприклад, там в онкодиспансері переважно застосовують для більшості новоутворів, чи доброякісних, чи злоякісних, ексцизійні методи. От, тому вони теж мають великі переваги, безумовно, тобто підходить для більшості доброякісних і злоякісних новоутворів, можливість патоморфологічного дослідження, тобто в більшості випадків це йде в нас і діагностика, і лікування даного новоутвору пухлини. Середня вартість за рахунок того, що нам вже потрібно мати, ну, маленьку хірургічну там кабінет, накладати шви, мати стерилізаційну, от, тому це трошки здорожчує вартість. Ну, якщо там дорожчі операції, то безумовно. Недоліки. Потребує навиків і обладнання.
Потребує анестезії, потребує накладання швів, потребує гемостазу. І самий такий, ну, напевно, що великий недолік – це залишається зазвичай великий рубець. Ну, звичайно, можна робити і там пластичні, і операції, все це більш складніше, але класичні ексцизійні видалення, вони лишають рубці, і тому цей метод ми переважно для доброякісних новоутворів не застосовуємо, ну, вкрай рідко. Електрокоагуляція – дуже простий, дуже давній метод, застосовується за допомогою електрики. Ми нагріваємо прилад, є великі, які включаються в розетку, є маленькі. От, і за допомогою високої температури проходить електрокоагуляція і видалення якихось новоутворів на шкірі. От, які він має переваги? Це дуже швидко, дуже проста в експлуатації, можна використовувати для множинних однотипних новоутворів, тобто там видалення там на шиї, на обличчі маленьких різних, себорейних кератов, поліпів. От, переважно метод безкровний, зазвичай він дуже дешевий, от, але має свої теж недоліки, немає можливості провести патоморфологічне дослідження. Інколи ця методика є болюча, якщо довго використовувати. Для маленьких новоутворів можна його тільки використовувати, і велика ймовірність може бути рубців. Радіочастотна хірургія, ну, частково цей метод є подібний, застосовується трошки дорожче обладнання, от, і видалення проводиться за допомогою струму високих частот, тобто це йде у нас як більше холодний розріз. От, і за рахунок цього оточуючі тканини, вони не отримують пошкодження, от, рана ж гоїться швидко, загоюється переважно, якщо елементи не є дуже великі, то майже без рубців. Тому перевагами даного методики це є швидкість, от, напевно, що самий швидкий метод, от, при якому можна видалити більшість новоутворів чи себорейних кератом, невусів. От, ну, хвилина часу, так, от, і все. Післяопераційний біль незначний, дуже рідко пацієнти скаржаться на біль після видалення, рубці відсутні або незначні, тут, ну, звичайно, навики потрібно мати. Рана гоїться швидко, ну, порівняно метод дешевий. Недоліки, потрібні навики, ну, так як, в принципі, для більшості, але для цього методу видалення теж потрібна анестезія, от, і інколи відносно дорожче обладнання в порівнянні з електрокоагуляторами. <clears throat> Кріохірургія. От, кріохірургія – це дуже давній метод, напевно, один з таких, який застосовувався теж і в косметології, і все. І зараз багато хто може казати, що це вже якесь минуле, але я в своїй рутині в кожен день застосовую цю методику, і тому що вона має багато дуже переваг. Так, тобто це за рахунок низької температури ми знищуємо клітини.
<clears throat> Перевагами кріодеструкції є швидкість, це, напевно, що велика перевага. Тобто ми прикладаємо або за допомогою ватного тампона, або за допомогою спрей-методу. Декілька секунд потрібно для того, щоб провести процедуру. Виконується дуже просто, тобто не потрібно ніяких там навиків, і буквально там декілька пацієнтів ми вже розуміємо, як цей метод працює. Це є безкровний метод, от це теж дуже велика перевага його. В більшості випадків не потребує анестезії або інколи аплікаційні методи анестезії, от переважно для діток. От, підходить для деяких злоякісних новоутворів, тому ми можемо ними лікувати. Я в своїй практиці лікую тих пацієнтів, які не мають можливості провести хірургічне видалення, то можна застосовувати для злоякісних новоутворів. Напевно, що сама дешева методика, тому що нам взагалі не потрібно ніякого обладнання, азот, максимум дюар, який потрібно для зберігання азоту. Недоліками є болючість, от, але попри те, що болючість, ми часто цю методику застосовуємо для діток, от, тому що вона не потребує анестезії, не потребує уколів, от, і ми можемо застосовувати для діток. Потребує обережного поводження з контейнером, тому що ми працюємо з рідиною, яка дуже холодна, от, температура азоту майже там 180 градусів. От. Недоліками є те, що потребує повторної процедури, інколи двох, інколи навіть трьох процедур через певний час, от, а інколи пацієнти обмежені в часі, тому це недолік є. Може залишатися гіпо- або гіперпігментація, от, і відновлення тривати може декілька тижнів. Більш сучасні методи – це є абляційні лазери. От, перевага цих методів є, що це є швидка процедура, післяопераційний біль теж незначний, рубці відсутні або незначні, теж в залежності від самого новоутвору, який ми видаляємо, швидке загоєння рани, широкий спектр застосування не тільки для видалення, а й для ряду лікування захворювань шкіри, от, і корекції шкірних захворювань після проводження лікування. Недоліками є потрібні навики, дуже дороге обладнання, от, і дороге обслуговування обладнання. Це найбільші недоліки. <clears throat> МОЗ-хірургія теж хороша дуже методика. В нас, ну, в Тернополі, наскільки я знаю, правильно вона ще не застосовується, от, можливо, з часом.
Фредріх Едвард Мос, це є американський хірург. Я так бачу, у нас наступна лекція буде по цьому, то, напевно, що більше розкаже наступний лектор. От, але це ще в 30-х роках ця методика була описана. От, правда, так як і більшість, не зовсім для лікування того, що застосовується зараз. А більш активно вона вже почала з 60-х років застосовуватися. <clears throat> Це є найкращий метод лікування певних базально-клітинних карцином, плоскоклітинних карцином, переважно на шкірі обличчя, коли потрібен нам перше, що видалення елемента максимально збережуючи здорові тканини і отримуючи гарний косметичний результат. Недоліками це є, напевно, що найдорожчий метод, так, тому що тут потрібно і одночасно робота патоморфолога в клініці, великі навики роботи пластичного хірурга. От, довготривала процедура, інколи може тривати години, інколи може навіть тривати на наступні дні. Деякі клініки роблять первинний етап один день, а на наступний день зашивання рани. Тут такі є, це як такі неповна мозхірургія. І спільна робота хірурга-патоморфолога. Декілька <clears throat> таких випадків, дуже прості. От це також більш для розваги, який метод ви б обрали для лікування даного пацієнта. Кожен собі подумав, це є, як ми бачимо, базально-клітинна карцинома. Тут був застосований метод звичайного хірургічного видалення. От, складності ніякої немає, правда, залишився незначний рубчик. Який метод ви б обрали для цього пацієнта? Це є генітальні бородавки. От я вибрав для лікування даного пацієнта методику кріодеструкції. Який метод ви б обрали для даного пацієнта? Який діагноз? Це є ангіокератоми. Тут було застосоване лазерне лікування. Який метод ви б обрали для даного пацієнта? От для мене це класична типова дерматофіброма завжди залишається таким питанням, яким я не завжди раджу лікувати. Дуже багато є ускладнень після пацієнти, які проводили видалення різними методиками. Тобто і після хірургічного видалення, після пластичних хірургів, після лазерних видалень дуже часто утворюються рецидиви, інколи ще більш гірші, ніж насправді був елемент. Тому я не завжди раджу видаляти дерматофіброму, якщо нема на то негайної потреби. Який діагноз? Це в нас меланоцитарний невус, звичайний внутрішньодермальний. Тут було застосовано радіохірургічний метод видалення.
Так само меланоцитарний невус, було видалення застосовано СО2 лазером. Звичайний поліп шкіри, було застосовано електрохірургічне видалення. Який ваш діагноз? Себорейні кератоми, було застосовано бритвена біопсія за рахунок такого чорного кольору, елемент травмований. Не завжди при дерматоскопії ми можемо чітко побачити все. І пам'ятаємо, що бувають колізії, так? Тобто, що якщо ми частинку бачимо, що новоутвір є ніби себорейна кератома, ми не завжди можемо бачити, що там ще далі є. І колізії теж зустрічаються, тобто поєднання двох елементів, тому удалити його без гістологічного підтвердження ми не можемо. Так, тут найкраще так, це в нас як ксантелазми, от, застосовуються теж абляційні лазери. От, тут пацієнт такий трошки був складний, от, він звернувся в клініку після вже лікування лазером, тобто йому вже лазером щось удаляли на кінчику носа. От, коли я запитував, який був діагноз, то він не знав, йому щось удаляли, що удаляли, він не знав. Ну, таке часто трапляється, на жаль, тому дерматоскопічна картина мені нагадувала базальну клітинну карциному, була йому проведена панч-біопсія, і підтвердився діагноз базально-клітинна карцинома, і пацієнта я рекомендував якраз мікрохірургію по МОСу, от, яку я не виконую, от, але це найкращий метод для лікування в даному випадку. От. І ще одна пацієнтка, теж цікава жінка прийшла, до речі, до мене зовсім з іншою проблемою. Коли я її запитався, чи вона колись консультувалася, що це в неї на обличчі, то вона була здивована, каже, ну, це в мене склеродермія. От, мені сказали, що я в дитинстві обпеклася. От, коли я провів дерматоскопію, оцінив, що це є базально-клітинна карцинома, вона <clears throat> здивувалася, не повірила мені так трошки. От, і після того, як я виконав панч-біопсію їй, підтвердився діагноз базально-клітинної карциноми, з яким вона жила більше 10 років. Після того теж було і запропоновано видалення мікрохірургії по МОСу. Ось діагноз базально-клітинна карцинома. Ось отак приблизно пацієнтка виглядала після видалення. От, дуже хороший косметичний результат. От. І тут пам'ятайте, що будь-яка пігментація на обличчі – це не завжди є вікові. Коли ми бачимо пацієнта старшого віку, якийсь пігментний новоутвір, то треба завжди мати насторогу. Це теж пацієнтка звернулася з іншим. От, проведена дерматоскопія, запідозрена меланома, проведено було ексцизійне видалення, перша стадія Т1 меланоми. Тому огляд пацієнта і встановлення діагнозу – це має бути перший крок. Вибір методу і обґрунтування його для пацієнта – це другий, і проведення якісної процедури. <clears throat> Такий саме головне, що запам'ятати, яка є необхідність видалення, зробити цю процедуру, яка вона не була, зробити її якісною і, звичайно, не зробити її максимально дорогою для пацієнта, тому що є методики набагато дешевші, можливо, вони будуть більш важливі. <clears throat> Дякую за увагу.